Немає бюджету, діє тимчасовий розпис. За таким принципом жив Обухів перші 4 місяці 2010-го у межах 1/12 минулорічних фінансових показників з урахуванням внесених змін. Доходи на перший квартал запланували у розмірі 5 мільйонів 225 тисяч, видатки на 2 мільйони більші. Така розбалансованість між прибутками і витратами пояснюється тим, що минулого року Обухів отримав дотацію з держбюджету. Реальні ж надходження перевершили сподівання. Доходи склали 5 мільйонів 613 тисяч, 107% від минулорічних.
Надходження зросли на 300 тисяч гривень, в тому числі збільшилися надходження від податку з доходів фізичних осіб на 167 тисяч гривень та податку на прибуток підприємств і організацій, що належать до комунальної власності міста, на 375 тисяч 493 гривни. Платниками даного податку стали наші комунальні підприємства.
Комунальні підприємства міста податку з доходів сплатили по 1-2 тисячі. Справжнім героєм-рятівником фінансового стану міста на їхньому фоні виглядає Обухів-водоканал. Проте деякі статті доходів пішли на спад.
Сплатили дуже значну суму до міського бюджету Обухів-водоканал – 262 тисячі гривень. Але це така разова сума, тому що в минулому році Обухів-водоканал отримав з державного бюджету 2 мільйони гривень різницю у цінах за період 10 років. Зменшились надходження від плати за торгові патенти на 247 тисяч гривень, в тому числі за рахунок послуг у сфері грального бізнесу на 243 тисячі 310 гривень, а також зменшився комунальний податок на 20 тисяч і єдиний податок на 28 тисяч гривень.
Спецфонд у порівнянні з минулим роком також отримав більше – на 211 тисяч. В основному за рахунок податку з власників транспортних засобів та продажу землі. План доходів виконано на 109%.
Видатки бюджету за перший квартал 2010 року становив по загальному фонду 5 мільйонів 628 тисяч 926 гривень та спеціальному фонду 586 тисяч 320 гривень.
Життя подорожчало, тому й вносились до тимчасових розписів зміни, які насамперед стосувалися розрахунку за електроносії та виплати зарплат. На останні потрібно було щомісяця додатково по 28 тисяч гривень.
На фінансування видатків заробітної плати та комунальних послуг за березень місяць 2010 року не вистачило коштів, верніше кошторисних призначень в розмірі відповідно на зарплату 83 тисячі 400 гривень та на теплоенергоносії 164 тисячі гривень. Тому їхня виплата була здійснена в квітні місяці.
Збільшивши видатки на 12 тисяч та провівши їх перерозподіл за функціональною класифікацією, вдалося дещо поліпшити ситуацію з енергоносіями.
Видатки по тимчасових кошторисах визначаються в розмірі 1/12 обсягу видатків за 9 рік. І таке становище не дало змоги забезпечити проплату за спожиті теплоенергоносії у першому кварталі цього року у сумі 337 тисяч гривень.
Тому були внесені зміни виконавчим комітетом до розпису видатків загального фонду міського бюджету і збільшено асигнування на теплопостачання в розмірі 173 тисячі гривень 965 гривень. І таким чином здійснення оплата за тепло лише за лютий місяць.
Житлово-комунальне господарство у першому кварталі вдалося профінансувати лише на третину від мінімальних потреб. Культура і спорт не фінансувалися взагалі. Проте депутати ситуацію зрозуміли і звіт затвердили. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».